Ситуацію по Дніпропетровщині на ранок 15 серпня прокоментував голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Ніч масових атак. Під удар ворога потрапили два райони – Синельниківський та Нікопольський. Нікопольський район росіяни атакували з градів. У Нікополь прилетіли 20 реактивних снарядів. Зазнали руйнувань склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Загиблих та поранених немає. Ще 20 реактивних снарядів поцілили у Марганецьку громаду. Там без руйнувань і постраждалих. У Покровській громаді через ворожий обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. Попередньо ніхто не постраждав. По Синельниковському району російська армія вдарила 4 ракетами. С-300 – зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Деталі прильоту з'ясовуються. Одну російську ракету Х-59 наші військові цієї ночі над областю збили. Керівник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що на ранок у їхньому районі ситуація складна, але повністю контрольована Збройними силами України. По території Криворізького району ворожих обстрілів не було. У Нікопольському районі 20 прильотів з РСЗВ «Град», є руйнування без втрат. Біля 20 прильотів зі ствольної артилерії по селах Марганецької та Покровської громад, також без втрат. Усі керівники військових адміністрацій запевняють, Дніпропетровська область під надійним захистом Збройних сил України.